Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Дорогі спортсмени Іллінівського опорного закладу, вітаю вас з закінченням 2023-2024 навчального року. Він був дуже цікавий, дуже важливий. Цей рік приніс нам багато перемог. Важливі особисті перемоги, але найважливіші командні перемоги. Ви показали, що можете працювати в команді. Ваші здобутки кажуть нам про це. Дуже багато перших місць, других, третіх.
Ми узнали та познайомились з борцями, з каратістами, з баскетболістами, з вправними учнями, які вміють володіти своїм фізичним тілом. Нехай ваш спортивний здобуток буде наповнений новими перемогами. Хай ваші особисті перемоги допоможуть великій перемозі Україні. Слава Україні!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Шановні спортсмени, ми зібралися тут сьогодні, щоб відзначити ваші неймовірні досягнення і вшанувати вашу наполегливу працю та відданість. Ви – наша гордість, приклад для наслідування та джерело натхнення для всіх учнів нашого закладу. Ваші досягнення є результатом безперервної праці, терпіння та стійкості. Ви показали, що український дух незламний, а наша молодь сильна, спортивна та талановита. Вітаємо вас з цими заслуженими нагородами. Тож нагороджується.
Нагороджується Чеховська Єлизавета, учениця 6 А класу Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області за активну участь у спортивному житті закладу, розвитку національно-патріотичного виховання та приклад здорового способу життя. Нагороджується Шкода Кіріл, учень 4 Б класу. Вацюк Олександр, учень 7 В класу. Вітковська Кіра, учениця 5 Б класу. Радіонов Матвій, учень 9 В класу. Стрікаліс Денис, учень 9 Б класу. Довгопол Дмитро, учень 5 Б класу. Мережко Мирослав, учень 6 В класу. Голіков Ярослав, учень 6 Б класу. Опайко Валентина, учениця 2 Б класу. Кушнарьова Анастасія, учениця 3 Б класу. Медведєва Світлана, учениця 9 В класу. Переверзева Валерія, учениця 9 Б класу. Білянська Тіна, учениця 3 А класу. Шаряк Ілля, учень 3 А класу. Ярославський Данило, учень 3 А класу. Ілющенка Марія, учениця 6 А класу. Каракуц Назар, учень 6 А класу. Садкова Аріна, учениця 6 А класу. Бусел Микита, учень 7 А класу. Храмцова Нелі, учениця 7 Б класу. Луценко Ярослав, учень 4 А класу. Тхоржевський Дамір, учень 8 А класу. Козирєва Милана, учениця 8 А класу. Чубаха Іван, учень 3 А класу. Лубенський Максим, учень 10 класу. Терещенко Данило, учень 10 класу. Солошенко Олександра, учениця 10 класу. Комолова Віра, учениця 2 А класу. Тимченко Софія, учениця 2 А класу.
Ширіна Анна, учениця 2 А класу. Кулакова Ксенія, учениця 4 В класу. Пересічний Єгор, учень 4 В класу. Патенко Еліна, учениця 5 А класу. Анісімов Даніїл, учень 5 А класу. Сорока Матвій, учень 5 А класу. Курганов Ярослав, учень 8 В класу. Москаль Домініка, учениця 8 В класу. Олійник Єгор, учень 8 В класу. Бувайло Олександр, учень 9 А класу. Жмайло Євген, учень 9 А класу. Луценко Вероніка, учениця 9 А класу. Федорченко Олег, учень 9 Г класу. Мазніченко Ілля, учень 9 Г класу. Горбач Андрій, учень 9 Г класу. Володька Кароліна, учениця 9 Г класу. Голікова Олександра, учениця 11 класу. Цигановський Микола, учень 11 класу. Будакова Діана, учениця 5 В класу. Бабаніна Анастасія, учениця 5 В класу. Олійник Назар, учень 5 В класу. Барбой Поліна, учениця 5 В класу. Закарлюка Тимур, учень 5 В класу. Муравйова Ксенія, учениця 5 В класу. Нелепа Тетяна, учениця 5 В класу. Жалілов Давуд, учень 5 В класу.
Нагороджується Рій Пластуни 1 А класу Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області за активну участь у шкільному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у 2023-2024 навчальному році. Рій Хоробрі серця 1 Б класу. Рій Соколята 2 А класу. Рій Нащадки козаків 2 Б класу. Рій Козачата 3 А класу. Рій Факел 3 Б класу. Рій Чайка 4 А класу. Рій Дружні 4 Б класу. Рій Веселі козачата 4 В класу. Рій Побратими 5 класів. Рій Комета 5 В класу. Рій Незламні 6 класів. Рій Щире братство 7 класів. Рій Нащадки козацької слави 7 В класу. Рій Прометей 8 класів. Рій Козаки 8 В класу. Рій Січовики 8 Г класу. Рій Серце патріота 9 класів. Рій Козацька вежа 9 Г класу. Рій Гайдамаки 10 класів.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого Сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове.
Наш рій Іллінівські сови, наше гасло за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, Справляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.
Наш рій, Іллінівські совіни, наше гасло разом за єдність, свободу і мир, серцем душею за рідну країну. Ройова Чеховська Єлизавета.
Вітаємо рій Іллінівські сови з успішним подоланням всіх конкурсів обласного етапу гри «Сокіл Джура». Дякуємо за гідне представлення закладу та громади.
Шановні керівники роїв Іллінівські сови та Іллінівські совіни, щиро дякуємо вам за вашу наполегливу працю, за вагомий внесок у підготовку наших роїв до обласного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Завдяки вашій підтримці, мудрим порадам та невтомній праці наші джури не тільки здобули нові знання та навички, але й зміцнили дух патріотизму, відповідальності та командної роботи. Ви справжні наставники, які виховують нове покоління сильних, сміливих, відданих патріотів. За проведення шкільного етапу гри та підготовку роїв до обласного етапу висловлюємо подяку учителям фізичної культури Білянському Віталію Валентиновичу, Толкачовій Надії Олександрівні, Єгоровій Ларисі Іванівні, Триль Катерині Анатоліївні, учителю географії Філіповій Надії Костянтинівні, учителю історії Багмету Максиму Вікторовичу та Тимофеєвій Світлані Вікторівні. Дякуємо вам за роботу. Ви Гордість нашої школи, яка виховує майбутню гордість України. І ми віримо в наше світле майбутнє. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Україну нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги. Україну нас благослови, ми клянемось славити тебе, щоб на світі знали всі народи.
Літні Олімпійські ігри 2024 року. Важка атлетика. Вболівай за наших!
Славити тебе, ти зоряна, ти нескорена.
Літні Олімпійські ігри 2024 року. Велоперемоги на шосе. Вболівай за наших.
Теплом своїх долонь, олімпійський у серцях вогонь.
Літні Олімпійські ігри 2024 року. Гімнастика спортивна. Вболівай за наших.
Слався, щедре поле, слався, слався, небо.